Виділяємо потрібному
Почнемо нашу медитацію на їжу. Що ми беремо для медитації? Це якийсь однокомпонентний фрукт, горішок. Ну, в принципі, можна медитувати навіть і на воду. Сьогодні ми це зробимо ось так формально, сидячи, з закритими очима. Я вас буду супроводжувати в цій медитації. А в чому суть цієї медитації? Що ми залишаємось тут і зараз. Часто ми, коли їмо або на ходу, тому що в нас там часу немає, або от що є, так, от зайшли десь там в магазин, почули запах, який, як правило, це якийсь хімічний, який нас викликає зразу реакцію, слину. Схопили це і, ну, якби знову ж таки на ходу з'їли. Медитація на їжу – це протилежне. Це коли ви повністю усвідомлюєте, що ви їсте, перебуваєте от в моменті, в концентрації на цій їжі. Ви е, таким чином відчуєте достатню насиченість. Якщо будете так поступово їсти, не поспішаючи, то, е, звісно ж, ви не переїсте. Тобто це одна з таких е, дуже гарних е, способів от позбавитись переїдання. Добре, ми почнемо. Сьогодні ось так формально і сподіваюся, що потім у вас вийде медитувати так частіше на ту їжу, яку ви їсте щоденно. Ми сідаємо у будь-яку зручну позицію, краще на подушечці для медитації. Прикриваємо очі. І спочатку ми налаштуємося на медитацію. Вільний, спокійний, вдих і видих через ніс. Не затримуємо дихання і не подовжуємо. Відчуваємо наш сильний, міцний, рівний хребет від основи, від куприка і до маківки.
І не з десяти, да?
Герцога, ну що, воно ж тут не то, що там сильно багато його не попануло. Я думаю, вони не стоять. Ні, тут такі. Вони хоч би там десь один день робили. Тут так всі так починають, чекають.
Відчуваємо, як кісточки тазу давлять в подушку для медитації або в килимочок.
Коли вони дають контроль, воно не повинно.
Відчуваємо себе тут і зараз. Спробуйте відчути повітря, визначити, яка температура.
Прикольно.
Спробуйте уявити, як це повітря торкається вашої шкіри.
Щасливенько вам, дівчатка.
Уявіть, як одяг торкається шкіри. Уся увага на свої відчуття, що зараз відчуває моє тіло. Мені прохолодно, чи мені гаряче. Спробуйте визначити, чи зараз ви голодні, чи це спрага. Вся увага на свої відчуття тут і зараз. Можливо, це незручна позиція, тоді просто змініть позицію. Запитайте себе, я зараз голодна, я хочу їсти. Щоразу, коли ви сідаєте за прийом їжі, спробуйте визначити ваш голод по шкалі від одного до десяти. Якщо це до п'яти, то їсти не обов'язково. Щоб ваше тіло, ваш організм міг перетравити їжу, Це має бути приблизно голод відчуватись на сім-вісім. І так само, якщо ви вже в такій крайній позиції, коли голод відчувається майже на десять, не доводьте себе до такого, старайтесь уникати таких ситуацій, тому що тоді ви дійсно з'їсте усе. Зараз наша задача продегустувати оті наші горішки чи фрукти, спробувати відчути повністю їх смак, перебувати тут і зараз. Ми можемо, не відкриваючи очей, взяти для медитації наш продукт. Один, щось одне. І поки що просто його відчути в руках, доторкнутися. Давайте спробуємо визначити його форму, яка вона гладенька, м'яка чи тверда, правильної форми, кругла чи неправильної. Перенесемося до самого початку, як цей фрукт чи горіх посадили. Спробуємо уявити, яка це країна. Спробуємо візуалізувати собі, як посадили це дерево або кущик, поливали його, скільки днів на нього світило сонечко. Можна також уявляти руки, які дбайливо піклувалися, щоб цей плід дозрів, достиг. Можна візуалізувати собі, як ці руки збирають фрукт чи горіх.
Перенесіться на цю плантацію чи сад. Подивіться навколо. Там багато таких дерев або кущів. Для когось це щоденна робота вирощувати для вас ці фрукти, плоди. Далі можемо уявити собі дорогу, як, яку подолав цей фрукт чи плод, як його упаковували, наприклад, в мішки, ящики, корзини. Уявіть, скільки кілометрів, може сотень кілометрів подолав цей плід, щоб його доставили до нас у магазин. Можна знову візуалізувати руки водія чи людини, яка розгружає вантажівку з фруктами, як вони потрапляють на полиці, як їх розкладають. Це також працівники. І ось нарешті ця гарна упаковка чи цей гарний фрукт, гарно викладений на поличці супермаркету або ринку, куди ви приходите і купуєте його, відкриваєте упаковку чи миєте. І ось він у вас на тарілці перед вами подолав такий шлях. Тепер спробуйте його, покладіть у рот, але поки що не жуйте. Спробуйте відчути оте все сонце, всю ту любов, час, який вкладали в те, щоб цей фрукт чи овоч виростити. Зараз увага на ваші відчуття. Спробуйте язиком Чи цей е, фрукт, чи овоч шершавий, чи м'ягесенький. Спробуйте його тепер прикусити, чи він легко прикусається, чи він твердий.
Не працює благодійна крамничка.
І тепер е, спробуйте визначити на смак, якщо ви вже вкусили. Він гіркий, солодкий, солоний. Декілька разів спробуйте вкусити ще раз. Починайте пережовувати. Уявляйте, скільки мікроелементів, вітамінів. Можливо, ви згадаєте іншу назву для цього фрукта чи горіха, іншою мовою. Можете поступово насолоджуватись, дуже-дуже повільно, пережовуючи, ковтаючи. Тепер увага на відчуття у шлунку, які там відчуття. Повністю з'їдаємо цей фрукт, овоч, горішок. Поступово ми відкриваємо очі. Наскільки це відрізняється від того, що ви їсте кожний день. В кінці цієї медитації ми також зробимо таку практику подяки. Бачите, який це процес от від тої ферми чи плантації до нас з вами. В цьому процесі задіяно дуже багато людей, для них це щоденна робота. І кожного разу, коли ми сідаємо за їжу, за свою тарілку, звісно ж, у вас не вийде там прям щодня, там, да, якась є рутина, але можна з цього починати. То подякувати тим людям, які нам доставили, виростили ці плоди. Практика подяки в йозі – це один із тих станів, коли ми відчуваємо подяку, то цим покращуємо свою карму. Тож, дякуємо усім людям, які приймали участь у виготовленні, вирощенні нашої їжі. Дякуємо вчителям йоги за те, що залишили нам давні такі техніки, такі як медитація. Дякуємо одне одній за те, що допомагали медитувати. Я бажаю вам більш усвідомленої їжі, культури споживання їжі. На цьому наша медитація на їжу закінчена. Намасте!